На пресконференції ООН з питань зміни клімату, яка відбулася в Баку, міністр захисту довкілля та природних ресурсів України Світлана Гринчук заявила, що екологічна шкода від війни оцінюється в сімдесят один мільярд доларів. За її словами, військові дії спричинили викид близько ста вісімдесяти мільйонів тонн діоксиду вуглецю внаслідок обстрілів і лісових пожеж. При цьому здатність українських лісів поглинати парникові гази зменшилася на один і сім мільйона тонн. Загалом в результаті російської агресії проти України знищено три мільйони гектарів лісів, а територія України, яка забруднена вибухонебезпечними предметами, сягає сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Попри війну, Україна продовжує активно працювати над вирішенням екологічних викликів та відновленням своєї екосистеми. Щоб компенсувати втрати лісу внаслідок лісових пожеж, українці висадили п'ятсот п'ятдесят п'ять мільйонів дерев на площі понад сімдесят п'ять тисяч гектарів. А з допомогою партнерів вже розміновано тридцять п'ять тисяч квадратних кілометрів землі, повідомила Світлана Гринчук. Крім того, на пресконференції представили понад п'ятдесят екологічних ініціатив України, зокрема технологій цифровізованого землеробства, розробки у сфері відновлювальної енергетики та розмінування, стартапи, що створюють папір з опалого листя, ловці вуглекислого газу, екологічна альтернатива пінопласту, мобільні заводи, принтери та інші українські ініціативи, що вже використовують за кордоном.